Всім мирної ночі, дорогоцінні, хочу нагадати, що завтра вже неділя, завтра відбудеться богослужіння у тринадцять нуль нуль і у дев'ятнадцять нуль нуль за київського часу. Без камери, без звуку підключайтеся, приєднуйтеся, наповнитися Божою любов'ю, відчути присутність Бога, також відчути присутність Духа Святого, наповнитися Духом Святим, також послухати свідчення слави Божої, як Бог змінює наше життя. Також в кінці будемо молитися за мир на Україні, щоб війна закінчилася, і будемо молитися молитвою покаяння, щоб родові прокляття були зруйновані кожного із вас. Тому підключайтеся, можете своїх знайомих, рідних, також близьких підключати. І будемо дуже раді вітати кожного. Також можете написати за силочкою мені в приватні повідомлення або поставити плюси під цим відео, щоб я могла кожного додати. Тому хай Господь уберігає кожного з вас цієї ночі Ісуса Христа. Ні жодна ракета, шахеда не була успішною. Ісуса Христа, благослови Господь наш і захисти кожного воїна, Господь, кожну захисницю Ісуса Христа, кожен будинок, Господи, кожну сім'ю Ісуса Христа, Боже, будь щитом над Україною, куполом, щоб ні жодна ракета, шахеда не була успішною цієї ночі Ісуса Христа. Зруйнуй всі ці плани, Господь, сатани Ісуса Христа. Амінь. З миром Божий, дорогоцінні, хай Бог береже кожного з вас, ім'я Ісуса Христа.